Вітаю, вітаю, народ! І що? Бачите, ззаді мене мотоцикл. Значить так, як би це сказати, ну, я думаю, що так всі роблять, знаєте, поїздка порівняно далека з Кременця в Тернопіль. Значить, сьогодні я їздив, я там беру участь в деякій громадській діяльності і по сфері цієї діяльності мусив поїхати на один захід в Тернопіль. Захід відбув, все гарно, задоволений, враження хороші. Теж в мене будуть погані враження, коли я єдиний мужик був між дівчатами. Пару десятків дівчат і <laughs> один я. От. Ну, але ж не був би я дід Василь, знаєте, що мені там один захід. Я думаю, я ще тією задницею ще на пару ярмарків встигну. Ну і, значить, договорився з одним клієнтом, який півроку чекав на обмін. Запропонував нам чоловік мотоцикл МТ неробочий на обмін за ІЖ Планету 3. Ну, це фактично шило на мило для мене. Вот. І ще й з моїм транспортом. А транспорт то десь більше 80 кілометрів в одну сторону. Тобто абсолютно невигідна була б пропозиція для мене. Ну, але так як я сьогодні їхав, причому чоловік чекав півроку на ту справу. Я йому так і казав, якщо попутно буду їхати, то можна таке діло зробити. Значить, вчора я до нього подзвонив, ми фактично договорилися. Єдине було питання, чи я до нього доїду, бо він в полі живе. Ну, то можна було б рішити, щось там вивезти мотоцикл якимись кіньми чи трактором, то не проблема. Я так собі думаю. Вот. Бо у нас вночі, ну, там ті дні йшли дощі, то якби таке питання. Ну, коротше говоря, я загрузився мотоциклом, дефіляду відбув, ну, як захід, той захід відбув. Дзвоню до того чоловіка вже, певно, разів з 20, трубки не бере. Ще окрім цього, я під кінець дня мав зустріч дуже важливу. Дзвоню, а там людям теж не виходить. Ну, але ту зустріч то там можна порішати по телефоні. Хоча люба справа краще обговорюється, як то кажуть, з глазу на глаз. Ну, раз так вже вийшло, то вийшло. Ну, що зробиш? Бувають такі накладки. Їду зараз додому, це зараз я на об'їзній Тернополя з сторони Львова. З сторони Львова їду. Знаєте, що тільки дуже жалко? Дуже жалко, бо там той захід, там організація проставляла ресторан. Ну, я мусив відмовитись від ресторану, бо ж в мене справи. <laughs> А в мене справи получився пшик. Так що трошки получилося нехорошо. <laughs> Добренько, бувайте здоровенькі. Мені щасливої дороги, вам мирного неба, бо я в'їжджаю в активний рух, треба добре дивитися на дорогу. Все, бувайте, бувайте. Люблю вас, пока-пока.